Звісно, хотілося б, щоб був живий мій чоловік, був живий мій батько, які б могли б це все побачити. Але і так я знаю, що вони це все бачать і вони мені допомагають своєю янгольською підтримкою. Тоді збирали допомогу і теплі речі, і підсумки. Особисто я шила підсумки з перших днів повномасштабного вторгнення вдома на машинці. І устілки для хлопців робили теплі. А потім вже, коли чоловік був в складі п'ятсот третього батальйону, декілька разів ми робили збори на невеликі суми, це до десяти тисяч гривень, просто як допомога на каву, харчування, підтримку, на їхні потреби. Вже спланувала собі розвести крапельний полив, вже закупила трубку, вже закупила матеріал, але потрібно це все тепер облаштувати. От. Я думаю, що з, навесні я почну облаштовувати крапельний полив і розводити його по саду і в тій частині, де в мене ростуть ягоди.